Молодь робить вибори. Саме під таким гаслом активісти влаштували акцію-агітацію для черкащан, аби ті не проігнорували прийдешні вибори до Верховної Ради. Більше тижня студенти поширюють на вулицях листівки, у яких йдеться про важливість кожного голосу.
Один голос – лише подих, але мільйони – ураган. Це основна ідея акції, яку запровадила в обласному центрі студентська координаційна рада. Її активісти у навчальних закладах і на вулицях поширюють листівки, де закликають голосувати молодь. Адже 23%, а це більше 8 мільйонів виборців, складає саме нове покоління українців.
Ми не хочемо, щоб надалі ми вирішували проблеми за наших дідів, бабусь, які голосували або за 200 гривень, або за гречку. А саме суть голосування молоді тим, що вона повинна зробити свій вибір, або вибір зроблять за неї. Це дуже все-таки важливо і це дуже вплине на майбутнє нашої нації.
Сама ж молодь до такої опіки з боку однолітків ставиться з розумінням. Студентки Віта і Юлія обіцяють, на вибори обов'язково прийдуть.
Залежить все від молоді, тому що молодь підростає, молодь – це наше майбутнє країни. І мені здається, що навпаки молодь повинна, ну, вирішувати.
Вирішальний голос буде молоді. Мабуть, головніше буде те, що молодь вирішить.
Окрім листівок, активісти ще й розповсюджують плакати. Їх прикрасили яскравими виразами на зразок «Неандертальці не голосували і вимерли» чи «Динозаври не голосували і вимерли». Черкащани ідею акції перейняли у львів'ян.
Наші плакати є трошки провокуючими для молоді, і це їх зацікавлює. Вони це обговорюють, сидять там в університеті, наприклад, на парах. Головна задача нашої кампанії «Роби вибори» – це зацікавить молодь, щоб вони йшли на вибори саме, щоб змінити склад теперішнього парламенту. Бо якщо наш парламент буде недієздатним, як теперішній парламент, то тоді країна не зможе нормально функціонувати.
Активісти переконані, завдяки їхнім діям вдасться збільшити явку виборців 26 жовтня. Юлія Порпленко, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.